У листопаді 2024-го вийшло довгоочікуване продовження культової серії відеоігор Stalker 2 Серце Чорнобиля. Геймери по всьому світу були в захваті від гри, створеної українцями, із безліччю відсилок на українську культуру та із подіями, що розгорталися в Україні. Stalker 2 стала репрезентацією України в гейм-індустрії, що здобула визнання у світі. Проте це гра вітчизняного виробника GSC Game World. А чи замислювалися ви колись про те, як показують Україну в іноземних іграх? RDR, Кіберпанк, SpiderMan та навіть Counter-Strike. У всіх цих іграх так чи інакше є посилання на Україну. Від другорядних персонажів та дрібних відсилок до цілих сюжетних локацій, присвячених нашій державі. У цьому відео ми поглянемо на те, як топові творці відеоігор зображають Україну та українців у своїх проєктах. Підемо у хронологічному порядку, аби порівняти, як у різний час іноземні розробники зображали нашу країну. Отож, не будемо довго тягнути. Погнали вивчати ігрову географію України. Ймовірно, перший український персонаж у великій іноземній відеогрі з'явився в першій частині Metal Gear Solid 1998 року. Це проєкт у жанрі Stealth Action, розроблений японською студією Konami під режисурою великого Хідео Кодзіми. Власне, саме Metal Gear Solid подарувала Кодзімі визнання та зробила зіркою індустрії, якою ми його зараз знаємо. За сюжетом, легендарний солдат Solid Snake протистоїть терористам, які отримали контроль над ядерною зброєю. І серед персонажів, що допомагають головному герою, є експертка у галузі ядерного озброєння, українка Насташа Романенко. Вона виконує роль дистанційного помічника, який проводить гравцеві короткий інструктаж про різні типи зброї. І ось вгадайте, звідки родом персонажка, яка чудово розбирається в ядерних технологіях та зброї. Усе правильно, Наталка народилася в Прип'яті. Її походження напряму пов'язане з її роллю в сюжеті. Дівчині було 10, коли трапилася трагедія на Чорнобильській АЕС. За 4 роки її батьки загинули через отриману летальну дозу радіації. Насташі пощастило більше, хоча вплив отруєння радіацією вона також відчувала, дівчині вдалося вижити. Невдовзі після смерті батьків вона переїхала до США. Трагічне минуле вплинуло на світогляд Насташі. Вона почала рішуче виступати проти ядерної зброї та енергетики, будучи переконаною, що ядерне бомбардування – це невидима війна, що долає кордони та покоління. До слова, якщо вас здивувало ім'я Насташі, то ні, це не ми назвали її неправильно. Саме так звучить ім'я персонажки в англійській озвучці гри. Невідомо, чи зроблено це навмисно. Окрім цього, в оригінальній версії Metal Gear Solid вона говорить із яскраво вираженим акцентом.
This is Nastasha Romanenko. A pleasure to work with you, Solid Snake.
Для порівняння, у ремейку The Twin Snakes цей акцент вирішили прибрати.
This is Nastasha Romanenko.
A pleasure to work with you, Solid Snake.
Ну і окрім всього вище зазначеного, у одному із її діалогів розробники залишили культурну відсилку до України. Розповідаючи про кулемет М61А1, вона порівнює жертв, які натраплять на його постріли, із борщем.
If you come at him from the front, he'll turn you into borscht.
Наступна гра у списку розроблена Bend Studios, що у наш час відома більшості завдяки найновішому їхньому проєкту Days Gone. А до цього вони прославилися завдяки серії Syphon Filter. Це проєкт у жанрі стелс-шутера від третьої особи, який налічує 6 частин, випущених з 1999 по 2007. За сюжетом головний герой працює на американську владу та запобігає терористам втілювати їхні зловісні терористські плани. Нас цікавитиме саме перша та четверта частина, де українські міста виступають як місця дій одразу декількох місій. У першому Syphon Filter події одразу трьох місій розгортаються в Ужгороді. У них необхідно зачистити вчених небезпечного терориста Ремера та віднайти своїх союзників наприкінці. Назви місій відповідають назвам локацій, де вони відбуваються: фортеця Ремера, нижній рівень фортеці та катакомби фортеці. Але насолодитися якоюсь особливою ужгородською архітектурою гравцеві не вдасться, оскільки гра доволі стара, вона складається переважно з так званих коридорних рівнів та закритих локацій, що мають вигляд чогось на кшталт лабораторій чи складських приміщень, поміж мурованих кам'яною цеглою стін. Відтак, лише на початку першої місії, коли головний герой опиняється на даху тієї самої фортеці, можна оцінити її вигляд. І насправді, через низьку полігональну графіку важко сказати, чи це щось із відсиланкою до України, чи до будь-якої старовинної європейської будівлі. Четверта частина Syphon Filter The Omega Strain вийшла вже в 2004 році. Проте там присутні все ті ж проблеми, що й у попередньому прикладі. У одній із місій гравцеві дають змогу потрапити до Києва, де потрібно зупинити чеченських терористів, які планують здійснити ядерний удар по Москві. Але знову ж таки всі події відбуваються у закритій локації терористської бази, що походить на якийсь бункер. І по суті те, що ця база розташована саме в Києві, не відіграє жодної ролі. Однак, хоча це і не найбільш видатний приклад зображення України в іграх, все одно приємно, що навіть понад 20 років тому нашу країну згадували іноземні розробники, та ще й неодноразово. Перед тим, як продовжити, хочемо нагадати про благодійний збір Трибуна.ком, де за донат у 200 гривень ви отримаєте шанс виграти ігровий ПК своєї мрії. У збірці новітня відеокарта RTX 5080 на 16 ГБ, потужний процесор AMD Ryzen 7, материнка Gigabyte X870, 32 ГБ оперативки та SSD від Kingston на 2 ТБ. Окрім цього, у комплекті йде 27-дюймовий монітор M27QA від Gigabyte, а також ігрова миша та клавіатура від Logitech. Усе це ви можете отримати, зробивши корисну справу. Наша ціль – це 500 тисяч гривень на автівки для підрозділу Сил оборони України на торецькому напрямку. Усі зібрані кошти підуть саме туди. Для участі в розіграші потрібно зробити донат у щонайменше 200 гривень на нашу монобанку. Робити донатів можна скільки завгодно.
Сума в 1000 гривень додає ваше ім'я у список претендентів 5 разів, 2000 гривень 10 разів. Переможців оберемо рандомним чином 22 липня, тож не зволікайте та встигніть взяти участь. Посилання на банку, а також на пост із деталями збору в телеграмі у описі під цим відео. Підтримайте наших військових та отримайте шанс залутати надпотужний ігровий ПК. На черзі гра, яка чудово демонструє, як потрібно використовувати українські локації у своїх місіях. У серії Call of Duty наша країна фігурує аж у шести частинах. Хто не в курсі, Call of Duty – це шутери від першої особи, які розробляє Infinity Ward та видає студія Activision. Серія налічує аж 23 основні частини, події яких так чи інакше дотичні до теми війни чи боротьби з тероризмом. Україна вперше зображена в United Offensive 2004 року виходу. Події гри розгортаються під час Другої світової війни, коли Україна ще входила до Радянського Союзу. Нам випадає нагода звільнити з окупації місто Харків. У двох місіях гравець потрапляє спочатку на околиці українського міста, а потім і на харківський вокзал, який, варто зазначити, явно змальовувався з реального вокзалу в Харкові. У Modern Warfare 2007 та ремастері 2016 гравців закине у Прип'ять. Місто Привид виступає основною локацією в місіях All Glitched Up та One Shot One Kill, а також ще на трьох мапах мультиплеєрного режиму. Окрім покинутих будинків, тут можна помітити відоме колесо огляду та готель Полісся з реальної Прип'яті, а також силует Чорнобильської АЕС вдалечині. До Прип'яті також повертаються у Modern Warfare 2 2009 у місії Hidden, а також на мультиплеєрній мапі Wasteland. Це, до речі, та сама гра зі славнозвісною місією No Russian. Хто знає, той знає. У першій частині Black Ops 2010-го місцем подій мережевої мапи Grid виступає реально існуюча радіолокаційна станція Дуга-1 у Чорнобилі. Що цікаво, події гри розгортаються у 60-х роках ХХ століття. Тож тут ми маємо погляд авторів на Чорнобиль до сумнозвісної трагедії. Цікавий приклад зображення України є в Modern Warfare 2019-го, бо де-факто України в ній як такої немає. Проте є вигадана країна Кастовія та місто Верданськ, які є очевидною алюзією на тимчасово окуповані Росією території та, зокрема, місто Донецьк. Власне, перша місія сюжетної кампанії під назвою Fog of War відбувається саме там. Проте проходить все вночі та в непримітній локації. Та є зрозуміло, що Верданськ змальований з Донецьку у мультиплеєрному доповненні Warzone. Місто виступає локацією однієї з мап, на якій є багато пам'яток з реального Донецьку. Зокрема, стадіон, подібний на Донбас-арену, та аеропорт, схожий на Донецький. Востаннє Україна виступає місцем дій в Call of Duty Black Ops Cold War 2020 року виходу, події якої, як неважко здогадатися, Відбувається під час холодної війни між СРСР та США. Події місії Ashes to Ashes відбуваються знову ж таки у Чорнобилі, цього разу на радіолокаційній станції Дуга-2 за кілька років до вибуху на ЧАЕС. Завдяки тому, що гра доволі нова, маємо найбільш деталізований погляд на Чорнобиль у серії. Проте куди цікавішою, як на мене, є місія Red Light Green Light, адже місцем подій там виступає Закарпаття. Там гравцеві випаде нагода штурмувати радіолокаційну станцію Дон-2Н. І цікаво, що насправді в Україні такої станції ніколи не існувало. Єдиний аналог цієї локації розташований на Росії. Це ж місце є локацією мультиплеєрної мапи Америка. Події відбуваються через 3 роки після сюжету. Карта виглядає явно більш кольоровою, але по суті не містить в собі ніяких відсиланок до української культури. І ще разок повернемося до генія Кодзіми та серії Metal Gear. А саме поговоримо про Metal Gear Rising Revengeance 2013 року виходу. Ця гра розповідає про високотехнологічне майбутнє. Тут навіть головний герой – це кіборг, який рубає ворогів катаною. У цій частині гравцеві доводиться подолати чимало босів, від кіборгів до кіберпанк роботів. Серед таких роботів буде один під кодовою назвою Град. І сюрприз-сюрприз, його розробили в Україні на Дніпропетровському машинобудівному заводі імені Вишневецького. І хоч, очевидно, у Дніпрі є машинобудівний завод, найменування Вишневецького автори додали від себе. Цікава деталь пов'язана також із назвою цього боса. Під час гри німецький доктор розкаже нам, що насправді правильно вимовляти град через українську транслітерацію, себто через англійську H, але більшість використовує саме російську версію слова.
Technically, the UG's name is pronounced Hrad, the Ukrainian way, but most in the business pronounce it as Grad, Russian style.
Ось саме за таку увагу до деталей Хідео Кодзіму і вважають генієм. Без української локації не обійшлося і в легендарному мультиплеєрному шутері Counter-Strike. Одна із мап, яку використовували навіть у кіберспортивних матчах, присвячена Чорнобилю. Йдеться, звісно ж, про Cache, розроблену американськими мапмейкерами FM Pawn та Volcano. Уперше мапа з'явилася в CSGO у 2013-му і довгий час була в змагальному маппулі. Тут навіть Simple зробив легендарний хайлайт із двома ноускопами в польоті, який пізніше увіковічнили у вигляді графіті на стіні. Проте насправді на першій версії мапі було більше посилань на Радянський Союз, ніж на саму Україну. Українською тут був хіба що напис на стіні імені Леніна. Ну і ще з відсилань колесу огляду з Прип'яті, яке можна легко пропустити, якщо не шукати цілеспрямовано. Однак прямо зараз готується версія Cache для Counter-Strike 2. Власне, вона вже є в майстерні Steam і її може завантажити кожен охочий. І ось на ній вже розробники постаралися на славу. Окрім того, що вона просто виглядає неймовірно, на мапі з'явилося значно більше українськомовних написів. Офіційно, за чутками, уже найближчим часом кеш повноцінно додадуть до CS2 та навіть до змагального маппулу, де вона, найімовірніше, замінить остогидлий фанатам Міраж. Отож, чекати залишилося ще зовсім недовго.
У 2015-му бази завезли польські розробники. До вашої уваги, мабуть, єдиний приклад зображення козаків іноземними розробниками в іграх. Менш ніж через півроку після виходу The Witcher 3 Wild Hunt поляки CD Projekt Red випустили перше доповнення до гри під назвою Hearts of Stone. Одним із ключових персонажів DLC є дворянин Ольгерд фон Еверец та його банда. І ця банда явно змальовувалася з українських запорожців. Козацькі оселедці та вуса, жупани, сережки у вухах, шаблюки – усе це вказує на те, що ці хлопаки змальовувалися саме з запорожців. Звісно, у фентезійному всесвіті Відьмака їх не називали козаками, проте крім одягу на це є й деякі інші посилання. Зокрема, Ольгерд є отаманом свого угрупування. Саме так називали й воєначальників козаків, а його угрупування – це Реданська вільна рота, також відома як The Wild Ones, що дослівно перекладається як «дикі». Так козаків називала і польська шляхта століттями назад, зокрема й тому, що зародилося козацтво у регіоні, названому Диким Полем. Окрім цього, подібно до реєстрових козаків, які служили владі Речі Посполитої, банда Ольгерта також фінансувалася владою вигаданої країни Реданії за допомогу у веденні війн. Знайшлося місце українським персонажам і в серії Deus Ex. У частині Human Revolution 2011-го на початку гри гравцеві зустрічається такий собі доктор Василь Шевченко. Проте, крім як яскраве українське прізвище, про нього розповісти більше нічого. А ось у Mankind Divided 2016-го головний антагоніст гри є українцем. Віктор Марченко народився в Запоріжжі в 1991 році. Його батьки були неосвіченими працівниками на залізниці, та й сам Віктор не закінчив навчання. За 2 роки до випуску зі школи він погнав працювати в буровій бригаді з пошуку сланцевого газу на сході України. А ще Віктор і його друзі були, схоже, справжніми патріотами. У 2011-му він отримав серйозні травми та навіть був госпіталізований, коли зупиняв бійку між своїми товаришами з Маріуполя та проросійськими сепаратистами. Пізніше він загримів у реально існуючу Лук'янівську тюрму, після чого на 12 років зник з радарів. Повернувся він у 2023-му і разом із сім'єю опинився у Білгороді. Хай там як, у грі Віктор постає як кремезний механічно модифікований чолов'яга зі зростом понад 2 метри і купою шрамів, що робить його надзвичайно загрозливим фінальним босом у очах гравців. Вирішальна сутичка з ним відбувається в Лондоні, де доля Віктора, ув'язнення чи смерть, залежить від самого гравця. І ще одна крута згадка України є в іще одній грі від польської студії CD Projekt Red. Кіберпанк 2077, що вийшов у 2020-му, був дуже суперечливою грою через велику кількість багів. Проте за кілька років більшість із них пофіксили, а гра здобула заслужену любов фанатів, зокрема завдяки доповненню «Ілюзія свободи», випущеного у 2023-му. По-перше, разом із цим доповненням у грі з'явилася офіційна українська текстова локалізація, що ну не може не радувати. Але і це ще не все. DLC додало у гру новий район Найт Сіті – Псарню.
І там на одній зі стін розробники помістили контури українського Криму з гербом України та кримських татар. Таким чином, поляки вкотре з початку повномасштабного вторгнення Росії висловили солідарність з Україною. І ще однією студією, яка вирішила вшанувати українську культуру вже після початку повномасштабного вторгнення, виявилася американська Insomniac Games. Навряд чи хтось із фанатів сподівався отримати посилання на Україну в другій частині Спайдермена, яка вийшла у жовтні 2023-го. Проте, на приємне здивування, у грі з'явився цілий район під назвою Маленька Одеса. Це реально існуюча локація в Нью-Йорку. Так неофіційно називають Брайтон-Біч, адже там у 70-х оселилися російськомовні євреї з країн колишнього СРСР, переважно з України та Росії. Автори вирішили зробити цей район значно більш проукраїнським, ніж Маленька Одеса є насправді. Бачите, через значну кількість росіян, що там проживають, жителі Брайтон-Біч є доволі зросійщеними. У грі ж повсюду розвішана українська символіка: прапори, ресторан Тризуб, магазин одягу з Києва, кафе у Михайла, пекарня з короваями та навіть склепочок із борщем та голубцями. Назви перекладені далеко не ідеально, але видно, що автори справді старалися. Окрім цього, Маленька Одеса напряму вплетена в сюжет. У одній з перших місій нас ознайомлюють з побічним квестом, у якому потрібно фотографувати визначні пам'ятки Нью-Йорка, і відправляють нас першим ділом саме на ринок в Маленькій Одесі. Після виконання цієї міні-місії працівник газети Робі, для якого гравець і робить ці фото, розповість, що саме тут його бабуся зустріла його дідуся.
My grandma always talked about going here. She'd walk across the bridge every Sunday to get the freshest vegetables in the city. But one time, she was late and the guy in front of her bought all the tomatoes. And that's how she met my grandpa.
Ще в багатьох іграх українці виступають другорядними персонажами, про яких багато розповісти не вдасться. Проте вони все одно варті вашої уваги. У Half-Life 2 гравцеві зустрічається персонаж Одеса Кебич, лідер аванпосту Нова Маленька Одеса. Саме зі старої, судячи з усього, цей Одеса родом. І ще одне посилання на Одесу є і в першій частині Red Dead Redemption. Там можна знайти побічного персонажа Сем Одеса, який, ідучи стопами свого дідуся, подорожує з Нью-Йорка до Каліфорнії. А в Нью-Йорк він потрапив, як неважко здогадатися, саме з Одеси. Під час четвертої зустрічі з цим персонажем головний герой знайде його мертве тіло та лист дружині. У ньому він згадує і Одесу, і Чорне море, звідки розпочався його шлях. У Fallout New Vegas на шляху головному герою трапляється лейтенант Горобець, нащадок українських іммігрантів. У Payday 2 є одноденне пограбування під назвою Ukrainian Job, яке видає український персонаж Влад. А в одному із доповнень у місії The Ukrainian Prisoner цього ж таки Влада нам доведеться рятувати. Що цікаво, озвучив та зіграв у трейлерах DLC Влада американський актор українського походження Ілля Волох. У Том Clancy Splinter Cell, Conviction та Blacklist з'являється також український мафіозі Андрій Кобін. Із цікавого, у Conviction він навіть носить вишиванку, червоний пояс та черевики.
Це, звісно ж, далеко не всі приклади зображення України в іноземних іграх. Ще в багатьох є згадки про нашу країну, десь зовсім незначні, десь більш важливі. Якщо ви пам'ятаєте подібні, не соромтеся писати про це в коментарях. Також не забувайте підтримати відео лайком, ділитися ним із друзями та підписуватися на канал, аби не пропустити вихід нових. Нагадуємо про наші соцмережі, Інстаграм та Телеграм-канал, де ми публікуємо всі свіжі новини зі світу ігор та кіберспорту. Також не забувайте про розіграш ігрового ПК за донат на підтримку українських військових. Усі посилання в описі під цим відео. А поки на цьому будемо прощатися. Дякую за увагу!